Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці дві посилки в одній, е, які я замовив на AliExpress, а саме штатив Xiaomi та е, ремінці для Xiaomi Mi Band. Що ж, будемо відкривати і дивитися, що нам прислали. Що ж, беремо на наш ножик і вскриваємо посилочку. Кому подобається відкривати посилочки, ставте вподобайки, мені цікаво, скільки таких є людей. Так. Так, одна посилочка і друга посилочка. Це, я так поняв, штатив, а це ремінці. Що ж, відкриємо спочатку штатив, переглянемо, а тоді ремінці будемо відкриємо, подивимося. Але, на жаль, мене немає е, самого фітнес-браслета, щоб їх поміряти, як вони підходять. Ми просто відкриємо, подивимося, і все. Якщо буде можливість, я виложу в кінці відео фото, як виглядають вони на самому смарт фітнес-браслеті. Що ж, почнемо з цієї посилочки, там де у нас іде штатив Xiaomi. Що ж, по технічним причинам прийшлося принести нашу відеосйомку на слідуючий день. Що ж, продовжимо, розпаковуємо наш штатив. Що нам прислали, який штатив. Що ось такі ось просто в коробочці бумажній. Так, штатив Xiaomi Z два S, Z вісім S. Так, ну я не бачу тут ніяких логотипів Xiaomi. Це можливо бути, може бути суббрендом Xiaomi. Так, о. Так і ось він виглядає чорний, в чорному кольорі. Так, тут хто знає китайську мову, може подивитися, почитати його характеристики, поставити паузу відео. А ми дістанемо наш штатив. Так, тут у нас зустрічає такі ось пленочці штатив. Тут є підсвітка така ось іде в комплекті. А також іде кабель U S B Type-C для зарядки. Тільки, ага, це заряджається підсвітка наша ось тут. Заряджається і вмикається для того, щоб для, ну, всі самі знаєте, для відеозйомки, для фотографування, для підсвічування. Так, є у нас скільки йде положення. Раз, два, три. Три положення підсвітки. Так, ось це наш штатив. Так, тут йде кнопка для е, того, щоб е, включа... вона підключається по Bluetooth для з'єднання з телефоном і для дистанційного керування камерою. Так, її можна дістати, користуватися окремо, або просто поставити телефон і користуватися разом з телефоном. Так, Розмір штатива йде один і два метра, він, на максимальна довжина, на яку він висовується. Мінімальна довжина йде двадцять один з половиною сантиметрів. Міритися не будемо, звісно. Тут йдуть ось такі ось ножки для підставки. Зараз розкладемо його, подивимося. Так, це достаємо. Так, ось тут ножки. Як вони відкриваються. Ось так ось розкладається він. Поставили і користуєтеся для відеозйомки. Так, це максимально, який він опускається. Так, сюди складається повністю, а це максимальне положення, на яке він відкривається збоку. Так, вперед, тобто сюди вставляється наш телефон. Це, опа, це видвигається, як бачите, на пружинках, чи на чому воно йде всередині. Ось так ось. Так, дістанемо нашу кнопочку. Так. Вмикаємо її і підключимо до телефону. Бачимо, як вона працює. Так, візьмемо телефон і підключимо. Як бачите, мигає кнопочка. Заходимо в налаштування в телефоні, Bluetooth, нажимаємо підключити. Підключаємо наш пристрій. Так, дозволити. Так, пристрій під'єднано. І кнопочка перестала мигати. Так, зараз попробуємо, як вона працює, перевірити. Включили камеру на телефоні, зараз будемо перевіряти. Так, почнемо з відео. Так, натиснули. Одне натискання включає відеозапис на телефоні. Як бачите, відео йде. Натиснули ще раз, відео вимкнулося. Якщо натиснути і тримати його пару секунд, сама кнопка вимикається, вона перестає працювати. Так само переходимо в фото, натиснули, вона робить просто фотографію одну, де все. А якщо натиснути, так само робить. Ось так ось воно працює. Не треба буде доставати телефон, взяли палку, селфі-палку, сфотографували себе, де все. Так, що ну поміряємо, чи під, як він підходить до телефона. Так, виймаємо лапки, що тримає телефон, і вставляємо телефон. Так, чи влізе з чехлом разом. Телефон іде шість сім дюйма. Так, нормально підійшло, нормально. Так. Тут так повертається. Все, так, правильно, так його ось так ось повертається. Вона як тримає горизонтально, так і вертикально. На телефон також йде додаткове підсвічування, якщо його мало самого, в самому пристрої підсвічування. Так, знімемо, я покажу, так і перевіримо. Так ось.
Цією стороною він вставляється. Тут без різниці, бачите, без різниці. Тут немає. Так. Просто вставили його сюди, наверх насадили, десь і у вас працює підсвічування. Вімкнули і знімаєте там, чи фотографуєте в, тем, в темноті, там, якщо темно, можна декілька режимів включити, вимкнути. Це так само можна поставити наперед, на передню частину, щоб воно знімало те, що ви знімаєте. Тобто підсвічувало те, що ви знімаєте. Ну, можна, в принципі, і підсвітку включити на камері, на телефоні, в камері. Ну, такий непоганий цей штативчик. Рекомендую. Посилання я залишу під відео під його. А ми переходимо до наступної посилки, там, де йде в нас ремінці для Xiaomi Mi Band. Вони йдуть від починаючи восьмої, дев'ятої до десятої версію. Можна замовити продавця, я не пам'ятаю, чи більш старіші моделі є в його. А ми розпакуємо, подивимося самі ремінці. Беремо нашу посилочку, це мене попросили замовити. Одна з моїх підписниць. Так. Так, і це у нас я замовив три штуки. Три ремінця, такий ось чорний. Ось такий ось. І такий. Також іде, що там ще положив? А, є, такий купон положив продавець. Так, на один долар. Ну, ну таке. При слідуючому замовленні я можна буде використати купончик. Але я не бачу номер, який треба потрібно вводити. Так що, а він, напевно, прислає мені його на почту, там, де я замовляв на тому сайті. Прийшла, і просто я тоді його використаю в електронний купон. Прислали на один долар мені в подарунок. Що ж, подивимося наші ремінці. Опа, тепер я не хочу пошкодити. Так, ось такі ось перший рожевий, як бачите. Тут йде спеціальне кріплення для їх, для того, щоб вставляти на кріплення для фітнес-браслета. В більш старіших моделях йдуть такі ось ремінці, там де капсула не застіпалася, як всіх, а тут просто вставлялась всередину, як бачите. Також йде, бачите, різно, різнокольоровий йде. Тут з однієї сторони один колір, з другої сторони другий колір. Так, це у нас такі ось ремінці були перші. Зараз ще подивимося останні. Там ще ще ці є. Кому будуть потрібні ремінці, я посилання на них залишу під відео. Так, такі непогані, але Ось так. І мені більше такі шматтяни подобаються, кстати. Ремінці тут вже йде двох різних кольорів, як бачите, зелений, темно, світло, світло-зелений і темно-зелений. Не знаю, як вам показує камера, але вони такі йдуть. Також це просто чисто чорний. Так, кстати, можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. Так. Ось так, да. Це в нас йде до for Xiaomi Band вісім. Зараз вийшла десята версія, десяте покоління Mi Band. Це йде також просто чисто чорний ремінець. У таких ось засібках металевих, схожих на, як, як на айфоні. Там на айфоні також йдуть такі схожі засібки. А ні, там збоку вставляється, точно я забув. Я перепутав, прошу вибачення. Ось така у нас була розпаковочка ремінців та е, селфі-палки, палиці. Посилання на дані товари я залишу під відео. Переходьте, замовляйте, кому потрібні будуть. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.